Щоранку о 9 годині усі українці об'єднуються в глибокій шані й скорботі, аби пам'ятати завжди ціну відчайдушного протистояння.
Прапор безцінний, бо він весь зібраний із життя наших воїнів, полеглих воїнів. І він символізує життя і надає життя всім тим, хто зараз допомагає фронту і хто зараз в тилу. Він гарантує життя нашим дітям, він гарантує майбутнє нашій Україні, нашій державі.
Всі поєднали свої зусилля, підписали прапор. І, ви знаєте, таке єднання, воно символізує нашу країну, символізує те, що ми досягнемо того, чого прагнемо.
Сьогодні підіймаємо цей унікальний символ, на якому свої підписи залишили Президент України Володимир Зеленський, наші захисники, медики, рятувальники, волонтери, спортсмени, митці, ті, хто своєю діяльністю підтримує державу.
Прапороносна група вперед! Рівняйсь! На прапор! Струнко! Державний прапор України підняти!
Це для мене за честь, що на найвищому флагштокі, на головному прапорі нашої області буде майоріти і мій підпис поряд із видатними людьми області і України. Я думаю, загалом це один із таких дуже важливих символів нашої державності. Кожен день, на превеликий жаль, гинуть і військові, і цивільні люди, і в тому числі боронячи нашу незалежність, в тому числі і захищаючи наш прапор.
Знаючи свій підрозділ, своїх побратимів, то в кожного в мінімальному рюкзаку самих необхідних речей був прапор, в першу чергу. І у мене також, на жаль, після поранення не змогли все забрати, він залишився на полі бою. Але в будь-яку поїздку, будь то на змагання чи на форум, він завжди знаходиться в мене в самих необхідних речах.
Україні слава, а героям Честь, хай над світом лине, золотим, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Там є наші підписи, так, і інформація про наших діток. Ми написали, що ми переможемо, і що ми пам'ятаємо наших дітей і всіх полеглих героїв.
Ніколи не пробачимо і не залишимо без уваги. І шана про наших дітей має, про наших загиблих дітей, які віддали своє життя за Україну, за те, щоб цей стяг сьогодні міг бути над нашим містом, над нашою державою. На жаль, така страшна ціна. Мир має ціну. Ціна – це життя наших дітей.